Житловий комплекс Діброва Парк.
Пане Павле, хочеться з вами поговорити про ситуацію у Чорноморському регіоні, загалом і в Криму, зокрема, тому що ледь не щоночі є якісь повідомлення про певні вибухи, і очевидно, що тимчасово окупований Крим для ворога став величезним військовим хабом. Вони намагаються сухопутно побудувати залізницю, щоб постачати необхідне для своєї армії, особливо якщо з Кримським мостом щось станеться. І от який розклад сил ми зараз маємо врешті? Як би ви могли охарактеризувати роль Криму для Російської Федерації зараз?
Ну, ви правильно поставили питання. От, ситуація в Чорному морі, а потім ситуація в Криму. Тому що інколи, коли починаєш пояснювати, що відбувається в Криму, кажуть, не треба нам здалеку підходити, кажіть чітко, коротко. Насправді, в 2022-2023 році наші Збройні сили, наші Сили оборони України своїми засобами ураження, не будемо повторювати всю цю довгу історію, витіснили, вигнали росіян з північно-західної частини Чорного моря, з західної взагалі, що дозволило ввести в експлуатацію, так скажемо, наш транспортний коридор, що отчасти убезпечило наші порти. Але тільки отчасти. Чому? Тому що, вигнавши російський флот з нашого моря, відігнавши його з Криму, ми дійсно, це велика перемога, але це не значить, що море стало нашим вільним від противника. Море так, а повітряний простір над ним продовжував і продовжує досі контролюватись ворожими літаками. Тобто це така сіра зона, в якій небезпека зберігається. І для того, щоб убезпечити, зрештою, наші міста від ударів ракетних, наші транспортні коридори, нашу транспортну мережу, необхідно щось зробити з російською авіацією. Ну от очевидно, що Сили оборони України в 2024 році виконують другий етап цього плану – це вигнати авіацію російську з нашого моря. Поки що немає F-16, але вже підготовчий процес іде. І от ті удари по Криму значною мірою, судячи з цілей, якраз на це направлені. Спочатку наші воїни знищували ворожу систему протиповітряної оборони. Кожен удар такий у нас, безумовно, викликав захват, що ще мінус одна С-400 чи С-300 ворога на Фіоленті, чи на Тарханкуті, чи на Джанкої знищена. І це супер, тому що пам'ятаємо ми ці удари трьохсотками не Не по повітряним цілям, а по нашим містам, по нашим селам. Але насправді головна мета якраз по цих ударів було створити такий собі повітряний коридор. Повітряний коридор для наших літаків, які несуть крилаті ракети, для крилатих і балістичних ракет, для повітряних дронів, які мали і мають основну ціль ураження важливих об'єктів ворогів. А далі пішло-поїхало. Коли такий коридор виник, він не може бути тривалий час. Рано чи пізно ворог намагатиметься закрити повітряний простір. Пішли потужні удари всіми засобами ураженої, комбіновані удари балістикою, крилатими ракетами, дронами, морськими дронами по важливим військовим об'єктам. Першим ділом по аеродромам. Джанкой, Сакі, Севастополь, Бельбек, Гвардійське. Це основні місця, де дислокується ворожа авіація. Ну і потихеньку не тільки літаки знищуються, а й руйнуються ці самі аеродроми. Паралельно вирішується, ну раз коридор є, паралельно вирішується друга задача – це удари по ворожій логістиці і удари по тилам сухопутних угруповань. От там, наприклад, про Перевальне, про Севастополь, Казачку, зрозуміло, це з'єднання російських окупантів, це тили, це тилові бази російських з'єднань окупаційних військ, які діють на півдні України. І саме якраз удари по цим тилам їх, ну, відрізають їм ноги, грубо кажучи. І останнє це флот. Він має бути знищений. Я такий цікавий приклад приведу. Ми всі радіємо знищенню російського цього циклона, ракетоносія. Це вже третій ракетоносій з багатьох, але, на жаль, не так їх легко вразити, був знищений. Але навмисне чи ні, наші сили оборони заявили, що в Куріній бухті тоді був знищений морський тральщик. Ну, от Ковровець. Результатом стало те, що через 2 дні після цього удару з Севастополя дружно знялися і почвалали до Новоросійська кораблі 68-ї бригади Овра, там морський протичовновий корабель і 2 тральщики. Тобто росіяни чують, росіяни бачать і росіяни розуміють, що якщо по Ковровцю анонсували удар, то, очевидно, і кораблі Оври теж будуть знищені невдовзі. Або вони підуть в освоясі, або підуть на дно.
Пане Павле, от ви згадали тільки що базу в Новоросійську. Як вважаєте, чи є вона абсолютно безпечною для росіян?
Ну, з точки зору бойових дій, вона небезпечніша, ніж Севастопольська військово-морська база. Але тут є один нюанс. Новоросійськ – величезний морський порт. Це єдиний, власне, в Росії порт, не замерзаючий цілодобово, майже не замерзаючий цілодобово, який дозволяє, ну, через який третина російського морського трафіку проходить. І саме в цьому порту з нафтовими, газовими, мазутними, навальних вантажів, там, зерновими терміналами, терміналами контейнерних перевезень, за оцими величезними цивільними кораблями різних держав, не тільки ж російських, ховаються російські військові. Це Цемеська бухта, вона в порівнянні з Севастопольською зовсім маленька, а насиченість судами там величезна. Ну, от росіяни вважають, вони бачать, що українці б'ють по військовим об'єктам, намагаються не зачіпати цивільну інфраструктуру. Так би, якби було все по-іншому, зараз би горіло все там і в Керченській протоці, і в Новоросійську. Ну, от фактично росіяни ховають свої військові кораблі за цивільними суднами. Ну, але прильоти по нафтобазам останнім в Новоросійську, ну, такий є натяк на те, що у нас достатньо точне озброєння, щоб дістати їх і там.
Пане Павле, от про безпеку в Чорноморському регіоні з нашого боку дбають в тому числі і безпілотні системи, маю на увазі морські дрони зараз. І тут просто не те, що хвала нашим інженерам, я навіть не знаю, як це описати, тому що настільки інтегрувати, модернізувати ці системи, це справді треба вміти. І в військовій справі, мені здається, в усьому світі такого ще не бачили, щоб на морські дрони перше встановлювалися авіаційні ракети. Це як засіб протидії гелікоптерам, які здебільшого вилітали, щоб боротися з нашими морськими дронами. І друге, те, що ми бачили, те, що в СБУ показали на Sea Baby, інтегрували фактично систему «Град», яка може завдати там 6, мені здається, пострілів, відстрілятися і просто не поїхати, відплисти точніше. Це велика проблема для прибережних зон окупованих, де знаходяться російські війська, Кінбурнська коса, там узбережжя, можливо, Кримського півострова, тобто щось таке, бо, зрозуміло, дальність вона, мабуть, не обіцяє бути дуже великою. Про таке ноу-хау від наших сил, про ось ці дрони, як ви вважаєте, як вони змінили правила у цій грі в Чорноморському регіоні?
Ну, якщо чесно, то і ракети повітря-повітря, які встановлені на морських дронах, на частині морських дронів, і системи залпового вогню, які на них встановлені, поки що це більше психологічний фактор. Тому що, ну, от, так, вони недостатньо досконалі, от, але якщо виходили, наприклад, дрони наші на полювання кудись під Кримський півострів, росіяни могли дійсно підняти свої вертольоти, що вони й робили. І, ну, фактично полювати за беззбройними цими суднами, розстрілюючи їх кулеметів. Але тепер виявляється, що частина цих дронів мають ракети ППО. І вже російський льотчик розуміє, що тоді він міг зосередитись на знищенні того дрона, нічого йому не заважало, він розстрілював беззахисну ціль. А зараз він розуміє, що першим, про що йому треба думати, це про свою власну безпеку, тому що зараз його прилетить йому в гвинта чи в той двигун, і піде він на кормтюльці. Те саме з системами залпового вогню. Ну, чому саме залпового вогню? Тому що, ну, це засоби взагалі не дуже точні, і мета яких накривати по площині. І коли підходять наші дрони, ну, до тої ж Кінбурнської коси тощо, чи навіть наші човни з спецпризначенцями, ну, противник вважає їх майже нездатними чинити опір. Але тут бац, виявляється, що вони можуть загнати їх в окопи в кращому разі, а то й пустити на концерт Кобзона. І всі ці засоби, вони вдосконалюються. До слова, ви не згадали, менше згадують можливість тих же Сі-Бебі та й Магур теж тепер нести мінну зброю. Тобто декілька ворожих кораблів були знищені не контактно нашими морськими дронами, а шляхом постановки морських мін або річкових мін, теж трошки є варіантів в гирлі Дніпра, коли дрони встановлювали на шляху руху ворожих суден міни в несподіваних місцях. Це теж дуже класний прийом. І скажу, що заслуга не тільки наших інженерів, наших військових в тому, що ми ж не тільки розробили новий вид озброєння, але й розробили тактику їх застосування. Ви подивіться, яку еволюцію буквально за 2 роки невеликих насправді пройшли наші зграї цих морських дронів, починаючи від от такого москітного рою, багато на одну ворожу ціль, що було першою задумкою, до фактично тактичних операцій, такі як звичайними засобами, катерами там здійснюються вовча зграя, да? Коли частина суден виконує там відволікаючу роль, частина веде розвідку, інша частина протидіє засобам ураження противника. І тільки певне ядро там має знищити ворожу ціль. Це класична тактика, але уявити, що так діятимуть судна, на яких жодного матроса немає, які сидять десь в зовсім іншому місці і діють скоординовано, це дійсно прорив. І я переконаний, ну ще це ще не останнє. Те, що ми пройшли від москітного рою до вовчої зграї, це супер, але це не, я думаю, це не фініш. І наші військові покажуть ще нові тактичні прийоми. І вже ми говорили з колегами, що не можна зараз писати багато про тактику застосування цих засобів, але після нашої перемоги, після війни, це війде в підручники морської справи не тільки України.
Безумовно, так, пане Павле. Пам'ятаємо, як десь на початку цього року з'являлася інформація про те, що Україна створює армію підводних дронів, аби потопити Чорноморський флот РФ. І на вашу думку, наскільки доцільним буде використання саме підводних дронів? І які їх можливості?
Ну, тут перше, сама інформація вже класна, тому що росіяни розуміють, що справа гібла. От ви питали про новоросійську військово-морську базу, про його обстріли. Там 4-та бригада підводних човнів, отих, які з Севастополя втекли, то вони тепер при нальотах йдуть на дно прямо під пірсами, ховаються під водою. Чесно кажучи, це теж ноу-хау в тактиці застосування, хіба що Марінеско там використовував щось схоже. Тобто вони реально бояться, і це не поодинокий приклад, але насправді в силах оборони України розробляють декілька тактичних прийомів. Наприклад, спробу зробити ті надводні наші дрони, надати їм можливість заглиблюватись під воду, незначне заглиблення, притоплення на фінішному етапі підходу до ворожого корабля. Тому що це не тільки приховати, це захиститись від кулеметно-артилерійського вогню, який буквально там за злічені сантиметри щільної води треба, щоб вони не змогли уразити наше судно. Ну, є і робота над реальними морськими дронами, такими, скажімо, щось на кшталт керованої торпеди, от, які будуть рухатись на всьому маршруті або на більшій частині маршруту приховано, і виявити їх стає значно складніше. Це не тільки радіолокація, це гідроакустика, тобто змусить переналаштовувати всю систему оборони противника. І це їх лякає.
Пане Павле, почули ми вас. Дуже дякуємо за те, що доєдналися до нашого ефіру. Так детально поговорили з вами про ситуацію в Чорноморському регіоні і в Криму. Зокрема, Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21», капітан першого рангу запасу ВМС України, з нами був на прямому зв'язку. Дуже дякуємо.
Дякуємо вам.
Мирного неба. До побачення.
Навзаєм.